Хай день буде добрий. 7 липня 2024 рік. Катруся Попова, що скаже стосовно борщику-горщику 10 серпня?
Доброго дня.
Що буде від вас?
Буде найсмачніший борщик мій.
А опишіть свій борщик, як ви зараз мені розповідали.
Мій борщик. Так, давайте поставимо на паузу. Я немного.
Ні, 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 ми це все пишемо напряму, нічого не чистимо, не фотошоп, ми ж не Оля Полякова. Кажіть, кажіть.
Тоді я кажу, що <laughs> мій борщик легенький, літній, смачний, альденте, так.
Супер. Альденте, ви казали. Хрумкучий, тобто, хрумкучі овочі.
Так, так, так і є.
І ваш борщ найсмачніший для вас і вашої родини, правда?
Так.
А 10 серпня ви, мабуть, його зварите.
Зваримо обов'язково.
Тому що у вас ще будуть клопоти які по підготовці Дарусі Попової, вашої донечки, до сцени, до віршів, до театралізованих виступів, так?
Так.
Катруся Попова з Солоницівки, Дергачівського району, Харківщина.
Вітаю! <laughs>
10 серпня побачите всі її у вишиванці, так?
Так.
У вас є вишиванка? Чи будете в позиченій?
Так. <laughs> Ні, позичене то було плаття. В мене є вишиванка.
Тобто у вас є своя вишиванка.
Так, є.
Ура! Харківщина рулить!